Вже минулий дві тисячі двадцять четвертий рік був для України роком, ще одним роком, коли ми вистояли. Так, ми втрачали території, так, ми втрачали, на жаль, наших людей. Але Україна не впала. Росіянам не вдалося виконати свої вологі мрії, захопити Україну або захопити ті території, на які їм ставив дедлайни їх бункерний дід Путін. Тим не менше, війна триває, і росіяни запам'ятають двадцять четвертий рік як найкривавіший в своїй історії. Таких втрат, як вони несли у дві тисячі двадцять четвертому році, Росія та й Радянський Союз після Другої світової війни ще не бачили. Про це розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно ж, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Традиційно статистику втрат Російської Федерації ми робили з вами щомісяця, а тепер підсумки і за грудень місяць двадцять четвертого року, і за весь двадцять четвертий рік загалом. Зробимо це завдяки групі «Інформаційний спротив» сайту обоз крапка ю а та військовому експерту Олександру Коваленку. Тож, у грудні російські окупаційні війська цілком очікувано встановили абсолютний рекорд із втрат особового складу. В іншому відзначився деякий спад втрат з техніки, що обумовлено дефіцитом, який зростає у військах Ерефії. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік російські окупанти втратили в Україні стільки сил та засобів, скільки сумарно не втрачали як Російська Федерація, так і ес ер ес ер у всіх війнах та конфліктах після Другої світової війни. В грудні російські окупаційні війська встановили наступний абсолютний рекорд втрат у особовому складі – сорок вісім тисяч шістсот сімдесят штук. Починаючи з червня відзначилося поступальне зростання цього показника із встановленням абсолютних рекордів, починаючи з жовтня місяця. Як і зазначав раніше Олександр Коваленко у своїх оглядах втрат російських окупантів, втрати особового складу окупаційних військ у дві тисячі двадцять четвертому році настільки великі, що за підсумком дванадцяти місяців вони обов'язково перевищать сумарні втрати російських окупантів за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки разом узяті. Це видно з об'єктивних показників втрат. У дві тисячі двадцять другому це дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять осіб особового складу, та у дві тисячі двадцять третьому році ця цифра склала двісті п'ятдесят три тисячі двісті дев'яносто штук. Але загальні втрати за дві тисячі двадцять четвертий рік становили чотириста тридцять тисяч сімсот дев'яносто штук, що більше не лише сумарних втрат за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій рік, а й усіх втрат російської армії за останні тридцять років та Радянського Союзу після Другої світової війни разом узяті.
Для Росії та в історичному контексті для ес ер ес ер ця війна найкривавіша. Уявіть собі, майже півмільйона лише за один рік. І ні з чим Путін не рахується і продовжує кидати своє гарматне м'ясо на убій. І щось мені підказує, що як мінімум до двадцятого січня, ну, власне, за січень місяць втрати будуть теж великими і можливі нові рекорди. Все це обумовлено знову ж таки інаугурацію Дональда Трампа. До цього моменту Путін ще більше буде в цю м'ясорубку закидувати свого особового складу. Щодо втрати танків. У грудні російські окупанти втратили двісті три танки, що трохи нижче від середньостатистичного показника, який зберігався протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано з тим, що російські окупаційні війська зараз максимально економлять основні бойові танки всіх типів через вичерпання їх запасів. На частині центральних баз резервів танків а, основний бойовий танк не лишилося, основних бойових танків не лишилося зовсім. Загалом на центральних базах резервів, на десяти з них станом на середину і під кінець двадцять четвертого року перебувало нуль танків. Нуль. Тобто всі запаси і всі закрома теж вже вичерпані, принаймні на десяти базах зберігання. І прогнозують експерти, і західні також, і осінт-аналітики, що у дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії буде тотальний, колосальний дефіцит танків і броньованої техніки. Загалом за весь дві тисячі двадцять четвертий рік російські окупанти втратили в Україні знищеними, пошкодженими та затрофейними три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять танків лише за дві тисячі двадцять четвертий рік. Щодо бойових броньованих машин, у грудні двадцять четвертого року окупанти втратили шістсот сімдесят чотири таких машини. Це не рекордний показник, але досить високий, пов'язаний з інтенсивністю наступальних дій окупантів, що зберігаються в зоні бойових дій. Загалом, проблема скорочення кількості задіяних у штурмових діях бойових броньованих машин та сама, що і з танками. Їх намагаються економити. Всього за весь дві тисячі двадцять четвертий рік російські окупанти втратили вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість бойових броньованих машин. Це лише підтверджені втрати. Щодо ствольної артилерії, у грудні втрати окупантів у цій складовій склали шістсот дев'ять одиниць. Це досить низький показник порівняно з тим, що фіксувалося протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано зі зростанням кризи у російських окупаційних військах у питанні компенсації втрат артсистем та забезпечення військ штатною кількістю артилерії. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році окупанти втратили тринадцять тисяч п'ятдесят одиниць а, артилерії, що є абсолютним рекордом за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Зазначається, що у дві тисячі двадцять другому році окупанти втратили тисячу дев'ятсот тридцять шість одиниць ствольної артилерії, а у дві тисячі двадцять третьому – шість тисяч чотириста шістдесят одну одиницю. Тобто знову сумарний показник за двадцять другий двадцять третій рік перекрив дві тисячі двадцять четвертий рік.
З цього можна легко зробити висновок, наскільки болючим у питаннях артилерії дві тисячі двадцять четвертий став для окупантів. Багато в чому це пов'язано з тим, що якість артсистем, що застосовуються окупантами, погіршується. Переважно це розконсервована радянська буксурована артилерія, як і якість боєприпасів до них також вичерпується і скорочується. З урахуванням цих показників у дві тисячі двадцять п'ятому році у російських окупантів може виникнути критичний дефіцит артилерії. Щодо втрат ракетних систем залпового вогню, протягом грудня російські окупаційні війська втратили три реактивні системи залпового вогню. Цей черговий низький показник пов'язаний не з тим, що у окупантів стає дедалі менше можливостей компенсувати втрати ер ес зе ве. Потенціал відновлення запасів практично вичерпаний за відсутності серійного виробництва нових. Усього за дві тисячі двадцять четвертий рік окупанти втратили триста десять одиниць ракетних систем залпового вогню, що є найнижчим показником за третій рік повномасштабної війни. Знову ж таки, це через вичерпання запасів цих систем та максимальну їх економію. Щодо втрат Пе Пе О, протиповітряної оборони, у грудні двадцять четвертого року протиповітряна оборона російських окупантів втратила тринадцять комплексів. Загалом за минулий рік це найнижчий показник, але неодноразово Коваленко наголошував на тому, що системи Пе Пе О в зоні бойових дій у російських окупантів стали першою категорією з багатьох, які стали відчувати гостру проблему в питаннях щомісячної компенсації. На сьогодні у російських окупантів відзначається криза Пе Пе О не лише у зоні бойових дій, а й на території самої Російської Федерації. Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року росіяни втратили чотириста сім систем протиповітряної оборони. Щодо автотранспорту, у грудні російські війська втратили дві тисячі сто шістдесят вісім одиниць автотранспорту. Це не рекорд, але впевнене призове місце. Причому ця незмінність втрат виходить із дефіциту, що росте у російських окупантів щодо танків та бойових броньованих машин. Бронеавтомобілі, які під час штурмів, е, і штурмових операцій замінюють неспеціалізованим цивільним автотранспортом. Важливо розуміти, що втрати автомобільного транспорту відображаються як вкрай негативну ситуацію з постачанням основних бойових танків і бойових броньованих машин до російських військ. Так, це означає і зростання втрат в особовому складі, які зумовлені застосуванням неспеціалізованої, неброньованої, а подекуди легкоброньованої техніки. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік російські окупанти втратили двадцять одну тисячу триста сорок п'ять одиниць автотранспорту, що є абсолютним рекордом за дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки. Причому разом узяті. Щодо спецтехніки, у грудні двадцять четвертого показник знищеної спецтехніки склав п'ятдесят три одиниці. Це досить низький показник втрат з урахуванням тих рекордів, які демонструвала ця категорія протягом усього року. Але також це демонструє не найкращу ситуацію з технікою такого призначення у складі російських окупаційних військ. Загалом у двадцять четвертому році окупанти втратили дві тисячі триста дев'яносто шість одиниць спецтехніки.
Загальні підсумки року. Раніше під час оглядів втрат російських окупантів Коваленко не використовував цю категорію, оскільки вона вкрай специфічна і дуже складно сприймається вузькопрофільними фахівцями. Але для узагальненого розуміння середньостатистичного читача і глядача в нашому випадку Коваленко вважає важливим відзначити суть проєкту. За рік російські окупаційні війська в Україні втратили знищеними, пошкодженими або трофейними п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят три одиниці техніки. Якщо гіперболізувати, то на кожну втрачену одиницю техніки припадало від восьми до дев'яти тіл окупантів. Гіперболізовано, оскільки все-таки є різниця між співвідношенням фінансового показника однієї Б М П два умовно або М Т Л Б на втрату восьми-дев'яти окупантів із втратою е, зенітно-ракетної системи С чотириста П П О, засіб П П О. Але загалом суть не стільки в глибокому вивченні цього аспекту, а саме усередненого рівня втрат людського ресурсу та техніки. Отже, на одну одиницю техніки до дев'яти окупантів полягає. Ось такі підсумки. Які висновки можна зробити? Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року російські війська щомісяця демонстрували рекорди втрат у тій чи іншій категорії. Найбільші втрати серед особового складу, серед танків, серед бойових броньованих машин і абсолютний рекорд – ствольна артилерія і автомобільний транспорт тощо. Російська пропаганда намагається представити дві тисячі двадцять четвертий рік як рік успішний для росіян з просуванням військ та територіальними захопленнями. Але при цьому пропаганда ніколи не пояснить, якою ціною ці вигризені локації дісталися російській армії. І що важливо, російська пропаганда не розповість співвітчизникам, що втрати двадцять четвертого року ніколи не будуть компенсовані, будучи своєрідним нокаутом для військово-промислового комплексу Росії та майбутнього її армії. У дві тисячі двадцять п'ятому році російська армія виходить в цей рік знекровлена як ніколи, підсумовує Коваленко. Тобто уявіть собі кривавого диктатора, який згоден на такі колосальні втрати. Колись Валерій Залужний казав, що я вважав, що такі втрати на полі бою зупинять будь-кого, але я помилявся. Росіяни та їх бункерний не здатні на те, щоб співчувати своїм співвітчизникам, своїм військовим, яких беруть лише як гарматне м'ясо. Просто уявіть, російська армія втратила за двадцять четвертий рік більше, ніж за усі роки воєн, які вони проводили. Хто б не зупинився? Ну, напевно, кожен, але не росіяни. Це все, що потрібно знати про ідеологію руського міра. Це все, що треба знати про відношення Путіна до своїх підданих, інакше їх не назвеш. І це говорить про те, що, не дивлячись на таку навалу, Сили оборони України роблять все, щоб зупинити і знищити ворога. І це подекуди вдається. На жаль, На жаль, на превеликий жаль, ціною життя наших героїв та героїнь. Ми маємо їх підтримувати. Полтавські волонтери роблять це регулярно. Вони закривають термінові потреби тих, хто зараз на самому нулі. Тож закликаю вас долучитися. В описі цього відео є вся детальна інформація і реквізити, як задонатити на потреби Сил оборони. Кожні десять-двадцять гривень можуть змінити ситуацію. Тож хоча б десять гривень скиньтеся і дійсно допоможете нашим військовим. Заздалегідь дякую. Також хочу подякувати тим, хто незмінно підтримує мій канал. Підтримував у двадцять четвертому році і підтримує у цьому році. Якщо є бажання долучитися, то в описі відео також знайдете всю детальну інформацію. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і ті гроші, які я отримую, частково направляються на закриття потреб Сил оборони полтавським волонтерам. Тому вдвічі вам вдячний за те, що можу з вашою допомогою допомагати нашій армії. Друзі, поставте лайк, дякую, що додивилися, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо не зробили цього раніше, та рекомендуйте канал Матевосян News своїм близьким та знайомим. Будемо тут зустрічатися частіше. Ну і, звісно, разом, і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!